Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь. Він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має можливості, часу чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Меган другого покоління в універсалі. Так, рік, на жаль, не вказаний, п'ять двісті ціна, один і шість бензин, двісті тридцять одна тисяча пробіг. Так, часто питаєте за такі бюджетні авто, тому кого цікавить, звертайтесь до власника. Є клімат-контроль в автомобілі. Volvo ві п'ятдесят дев'ятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті п'ятдесят дві тисячі пробіг, вісім п'ятсот п'ятдесят ціна. Так, шестиступенева механічна коробка передач. Октавія п'ята, дванадцятого року, один і чотири бензин, двісті тридцять тисяч пробіг, клімат, круїз, підігрів сидінь, сім триста ціна. Так, коробка механічна, підігрів сидінь. Так, часто запитуєте, Меган третій в хетчбеку. Там у нас рідкість, чотирнадцятий рік, так, але двигун один і два, ну, сто сорок п'ять тисяч пробіг, кондиціон-, кондиціонер круїз-контроль, шість дев'ятсот ціна. Ну, можливо, когось цікавить. Так він виглядає. Коробка механічна. Dacia Logan дванадцятого року, шість вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, механічна коробка, двісті тридцять дві тисячі пробіг.
Так вона виглядає. Так, авто семимісне. Додатковий ряд сидінь. Покажу. Фаркоп є. Меган четвертого покоління. <clears throat> сімнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, сто дев'яносто сім тисяч пробіг. Номер телефону є, ціна одинадцять п'ятсот. Так, коробка шестиступенева, механічна. Шкода Суперб одинадцятого року. Двохлітровий бензин, двісті тридцять сім тисяч пробіг, десять вісімсот ціна. Автоматична коробка. Салон комбінований, шкіра Алькантара, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, рідко у нас в оглядах є Toyota, їх на ринках мало. Знайшли таку Avensis Toyota одинадцятого року, два і два дизель, двісті сімдесят тисяч пробіг, дев'ять триста ціна. Коробка автоматична. Так, ваші улюблені Шкоди Passat. Спочатку буде А сім Octavia. дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті сорок чотири тисячі пробіг, чотирнадцять вісімсот ціна. Номер телефону власника є. Кого цікавить, дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Так вона виглядає в салоні. Клімат-контроль. Так, і Passat. Passat бе вісім. вісімнадцятого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті двадцять шість тисяч пробіг, п'ятнадцять вісімсот ціна. Так виглядає він в салоні. Клімат-контроль. Renault Megane четвертого покоління, дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, механічна коробка, сто дев'яносто шість тисяч пробіг, дванадцять двісті дев'яносто ціна автомобіля. Свіженький Megane. Комбінований салон. Гарно виглядає.
Гольф сім, чотирнадцятого року, один і шість дизельний двигун, двісті сорок п'ять пробіг, десять сімсот ціна. В хетчбеку. Механічна шестиступенева коробка, підігрів сидінь, клімат-контроль. Не могли пропустити Октавію А п'ять Scout десятого року. Так, десятий дванадцятий, цікаво, один і вісім бензин, шестиступенева механіка, двісті дванадцять тисяч пробіг, Швейцарії, відмінний стан, вказує власник, вісім дев'ятсот ціна. Так, це автомобіль, напевно, десятого року, а в експлуатації з дванадцятого. Звичайно, все рівно перевіряти все треба ретельно. Так, знайшли ще один Меган в хетчбеку. Тут десятий рік, один і шість бензин, сім тисяч ціна, двісті двадцять шість пробіг, номер телефону власника фіксую. Так, шестиступенева механіка, рідний пробіг, клімат-контроль, датчики світла дощу, електропакет, задні парктроніки, підігрів дзеркал, мультимедіа. Цей вже варіант цікавіший, звичайно, треба перевіряти все. Так, друзі, не могли пройти повз. Покажемо вам спочатку Октавію А вісім, а потім А п'ять. Так, А вісім у нас двадцять другого року, шістдесят шість тисяч оригінального пробігу, двохлітровий дизель, двадцять чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. Номер телефону власника є. Так, в салоні вона ось так виглядає, коробка автоматична. Так, і А п'ять дві тисячі тринадцятого року. Так, один і шість бензин ем пі ай, вісім тисяч п'ятдесят ціна автомобіля, двісті двадцять пробіг, номер телефона є. Свіжопригнана, розмитнена, є сертифікат. Коробка механічна п'ятиступенева. Так виглядає. Так, Renault Megane в такому цікавому кольорі. Тут тринадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка, дев'яносто тисяч пробіг, є сервісна історія, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна.
Так, завершимо сьогодні цими автомобілями. Почнемо з Октавії. Шостий рік, один і шість бензин, двісті вісімдесят пробіг, п'ять двісті ціна, без підфарбувань. Файний пробіг. Так вона виглядає. Так, далі у нас Passat бе сім, тринадцятий рік, один і шість дизель, шестиступенева механіка, двісті тисяч пробіг, десять п'ятсот ціна. Так вона виглядає в салоні. Клімат-контроль, підігрів сидінь. Так, і Меган дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, один і п'ять дизельний двигун, сто сімдесят, сто сімдесят чотири пробіг, десять п'ятсот ціна. Сервісна історія є. Механічна шестиступенева коробка. Так, і парктроніки.